Це старий, старий альбом, йому більше п'ятдесяти років. Мій синочок рідний, ну, моє життя, моя підтримка. Не виховували ми з чоловіком героя, ми не виховували героя. Просто любили дуже своїх синів.
Часом все більше не вистачає його. Я так бачу, я так відчуваю, не вистачає його. Не вистачає допомоги якоїсь.
Нам було весело, ми завжди з чогось жартували. У мене подруга одна каже: Боже, в тебе такі батьки чудові, вони настільки молоді душею. У мене тато до останнього, от ми були на одній хвилі.
Знаєте, я кожного дня лягаю спати і завжди думаю про нього. У мене навіть є такі моменти, що от я не хочу йти на цвинтар. У мене таке ніби що, що його там нема.
Мені буває дуже важко. Я включаю, слухаю його голос, і мені легше. Кажеться, що він живий. Первісток, та. Кожна мама пам'ятає, як з'явився. Взагалі, я його родила вдома. Такий богатир. У мене фотографія, він такий. Всі його пончиком називали. Він дуже жвавий, відважний. Він з самого дитинства був добрий, послушний. Завжди обніме, поцілує і завжди може сказати десять разів і більше на день: я тебе люблю, мамочка, я тебе люблю. Вчився він в Новояворівську, Новояворівській середній школі. Після училища він пішов в армію, три роки в морфлоті, а потім поступив в педагогічний інститут на фізрука.
То було давно, та тридцять років тому. Ми разом вчились в Кам'янець-Подільському педінституті. Знаєте, як кажуть, щоб мужчина був добрий, щирий і веселий. Ото він був. Дуже був потішний, дуже був такий весільчак. Куди би він не заходив, завжди всі реготали. Ми дуже дружили і якось так, ну, щось зав'язалося. На четвертому курсі ми вже одружилися. Появились діти, одна там, кажу, родилась, потім ми приїхали сюди. Тут же друга дівчинка.
Він був такий здоровий, великий, рука в нього така велика. Я боялася, переживала, щоб він не брав діток і на руки міг не отримати. Але нічого, потім вже другу він і купав сам, і, і носив на, на, на руках, і годував з, з пляшечки.
Дуже він любив, завжди носив на руках, на спину так от візьме по цим. Любив дуже дітей своїх.
Дитинство було активне. В цирк їздили, в різні подорожі, так як батьки в мене вчителі фізкультури і постійно були як турзліти, якісь спортивні змагання, виїзди там на природу.
Я з ним могла говорити на любі теми. Там могла йому подзвонити, там тато, так, то, так, то, щось розказати, там щось поплакатись. Я дуже на нього схожа, всі говорять, що я така його копія. І навіть характером мені от вчителі навіть, бо я вчилась в тій школі, де тато і мама працювали, ну, мама працює. І вчителі навіть казали, ото чистий Григорович.
В якийсь момент не було світла. І що ми робили? Ми бавилися морський бій. Так в мене тато моряк, і якось от я дуже любила морський бій бавитися. Він завжди вигравав, звичайно, але він показував ту стратегію.
Ну, ми тут з Вікою в Старичах, а він був вчителем. І завжди там, там не, не обіжайте потім Григоровича дочки. Не то, що боялися, <laughs> але так з обережністю до нас відносились.
Почався період такий дозрівання, період йти на дискотеки. І що ви думаєте, я сама не пішла. Мені, я коли пішла, потім мені всі там через години-дві говорять: Віка, там твій тато, там твій тато. Він до мене не підходив, він там стояв збоку, але це вчитель фізкультури, його всі знали. Він був як строгий, так і вмів, знаєте, там підзатильник дати, але його і одночасно і поважали. Любили і поважали за то.
Був чотирнадцятий рік. То був капітальний шок по-своєму. Ми люди цивільні. Та от як почались ці події, той наш учень тоді загинув, він то пережив сильно. Чому так пережив? Тому що так як ми вчителі фізкультури, всі наші хлопці, спортсмени, ми дуже за, ну, їх відчуваємо. Він тихенько пішов в воєнкомат і дали йому повістку, дайте мені. Він раз був, йому не дали. А другий раз я вже так зрозуміла вже по роках, як він розказав, що ну, я звідси не піду, поки ви мені не дасте. Що ти там будеш робити? Не знаю. Я сидіти тут не можу. Каже, я йду і все.
Кожний день дзвонив, мама, все нормально, не переживай, все добре, все добре. В самих гарячих точках був Донецьк, Луганськ. Дуже жалів хлопців молодих. І був такий випадок.
Що сильно бомбили, страшенно градами, так бомбили. І він захищав хлопців. Впав, каже, я так на них впав. Але, каже, мама, чувствував молитви твої.
Ото російські пісні, якась російська мова. Він весь час казав, вони прийдуть сюди. Вони, вони, якщо нічого у нас не зміниться, вони прийдуть сюди.
Включає телевізор, новини. Мам, війна. Я говорю, ти що? Ну, він почав збиратися, пішов на роботу, все, на службу. Приходить, каже, я ніби збираюся. Я говорю, Сережа, а в нього грижі. Мам, я здоровий, ти що, я здоровий, а хто, а хто має йти?
Вже двадцять п'ятого вони грузились тут, тут нас на недалеко. І я так по тому составу дивлюсь, дивлюсь, там наш учень, там хлопчина, що ми його знаємо, там курсант, що так само знаємо, а там теж наш учень, а там теж. Я дивлюся, там в кінці хтось кричить, там Ольга Дмитрівна, добрий день. Я як повернула голову, а там два хлопця, два сина з одної сім'ї. І я розвернулася до Саші. Я сказала, він нікого не дасть, щоб хтось загинув. То білет для нього в один кінець. Він кожен день дзвонив, кожен день, багато говорити не буду, ми вже приїхали, ясно, що не називалось, куди вони їхали і що. Тільки та, він сказав, що ми йдемо захищати Київ. На підтримку, на захист Києва.
Було, це було першого березня, і він написав: «Я вас дуже люблю». Такі слова в нашій сім'ї – це, це не часта фраза абсолютно. І тоді в мене якийсь такий передчуття зразу, якийсь такий...
другого березня він скинув мені своє фото. Він там такий замучений на тій фотці.
Та остання розмова, він дзвонив, як справи, як маленький, як внук, як Женька, він завжди казав. А зранку, вже на другий день, четвертого, ми так само очікували дзвонок від нього, п'ята година. Саша на телефон там з хлопців, від ті хлопці-побратими, то хтось їй скинув переписку, що Григорович загинув. Він захистив майже весь особовий склад. Був наступ в Гостомелі, коли зайшла от колона, ціла колона, були в окопах на позиціях, і коли зайшла та техніка, якось так, що він почав стріляти, І були нерівні е, сили. Там техніка була, тут не було, тут тільки люди, та, фактично. Казав, що він крикнув, що ховайтесь, відступайте, прийміть якесь рішення по обороні далі, а я вас, за, а я вас закрию. Він вогонь взяв на себе, відвів на себе так капітально.
Не знаю, чому я не так молилася. Ну, героїчний поступок. Ну, що мені з того героя? Мені треба сина. Він моя був опора, надія, моє життя. Я похоронила і своє серце разом з своїм сином. У мене часточка тільки залишилось серце. Часточка. Вертаю, позгадую, поплачу.
Зразу сльози на очах, і я досі не можу свого весілля передивитися, досі не можу. Він настільки веселився, що друзі мого чоловіка постійно казали, що це за пацан, що це за пацан такий?
То просто така біль, що, ну, я не знаю, її, її неможливо описати. І мені здається, її не зрозуміє той, хто того не пережив. Ну, його дуже не вистачає. Дуже сумую за його голос.
Так дивлюсь на того внука, думаю, ну, діду би тебе покатав, повозив, поносив, за руль би посадив. Він, коли родився внук, він, він був на сьомому небі. Указом президента за, то, за той поступок, що він зберіг стільки життів, нагороджений зіркою. Він заслужив найвищу нагороду. Він достоїн тої нагороди. Він по-інакшому би не поступив взагалі.
Я дуже пишаюся. Я пишаюся, що, що мій тато герой. І хочу, щоб, ну, люди того розуміли. Щоб та війна не пройшла даром і ті всі смерті.